Запрошую вас приєднатися до мого кулінарного шоу, де я готую надзвичайно смачні та низькокалорійні сирники. Цей рецепт ідеально підходить для тих, хто хоче насолоджуватись смачним десертом, не турбуючись про зайві калорії. Приготуйтесь до незабутнього смаку та корисних інгредієнтів, які дарують енергію на цілий день. До знежиреного кисломолочного сиру додаю яйце, всипаю манку та рисове борошно. Додаю розпушувач для тіста, за бажанням трохи цукру або цукрозаміннику. Все перемішую, залишаю тісто на столі постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Далі вологими руками формую сирнички та обсмажую їх на антипригарній сковорідці, можна додати трохи топленого масла. Готую їх під закритою кришкою на невеликому вогні. Ось такі вони гарненькі, золотисті в мене виходять, прекрасно тримають форму і не розпадаються. Дякую, що приєдналися до мого приготування цих неймовірно смачних і низькокалорійних сирників. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви спробуєте приготувати їх вдома. Якщо у вас є питання або коментарі, залишайте їх нижче, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Не забудьте поділитися відео з друзями та підписатися на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До зустрічі в наступному відео!